Так воно не закінчиться! Ким ви лишитесь?
Верхні двері треба відкрити.
Що ви там? Що ти дав? Що ти дав?
Нема замка зверху.
Бандитів!
Хлопці, пресу!
Хлопці, що ви робите? Відійдіть звідси! Я вас прошу, хто командуючий? Хто командуючий?
Чекай. Придумати
Начальника чи що? Я прошу, хто старший? Та що раз, що ти кишки не будете?
Я не я пробував там не.
Що там таке?
Слава Україні!
Аккуратно! Аккуратно!
Закони!
Хто старший?
Давайте вперед!
Підніміть мене! Підніміть!
Давай, ова! Вперед! Вперед!
Ще, давай!
Це ж ваші люди, народ України!
Міліція у відставку! Міліція у відставку! Міліція у відставку! Міліція у відставку! Міліція у відставку!
Вас пустили битися з народом! Вас воювали з народом, якому давали присягу!
Народки!
Як так можна робити? Відступіться!
Злочинці! Зрадники! Сепаратисти! Комуністи! Москофіли, українофоби!
Ще трошки, ще трошки.
Давай!
Щас хвилиночку, хвилиночку, вони хочуть переговорити. Почекайте.
Ми ж нічого не робимо, пропустіть просто, що за фігня? Та ж ми хочемо зайти мирно, народ!
Відійдіть звідси, хлопці. Що ви стоїте? Відійдіть, відійдіть. Відійдіть звідси.
Ганьба!
Витягуйте ментів по одному! Ментів витягуйте! Хлопці, витягуйте ментів по одному!
З ким говорити?
Там двадцять міліціантів, у нас тисяча.